Усім доброго дня, мої любі мекаючі люди! З вами знову ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». І з вами знову незмінна її ведуча і авторка я, Аня. Можете мене просто звати Підлісна. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Тобто ви будете мекати і не просто пити, а й знати історію походження одного з найвідоміших напоїв. Сьогодні ми будемо говорити про джин. Та-та-та-та-дам! Джин мій один із найулюбленіших міцних алкогольних напоїв. І, в принципі, мабуть, єдиний, тому що все інше я не сильно п'ю. Не знаю, мені не подобається. Так от, поговоримо сьогодні про джин. Взагалі, звідки він пішов і хто його придумав. Ну, по-перше, давайте так. Згадаємо, як в книжці біології писалося спочатку визначення і, і, і що це таке. Джин. Це міцний алкогольний напій, основа якого нейтральний спирт, настояний на ялівці та інших травах. У дев'ятому столітті були відомі зазначені факти, що монахи готували настойки лікувальні з ялівцю для лікування. У шістнадцятому столітті в Голландії з'явився Дженевер. Це був прадід всіх джинів. Але ж що? У нас джин асоціюється з чим? З Британією, London Dry Gin. Тож чому в нас це така асоціація? Бо британці його добряче так мекали, того джину.
It was carrots.
Існують дві версії, де ж ці британці взяли цей джин. Перша версія, що вони воювали із голландцями у тридцятирічній війні, і там якби не хотіли, хотіли та е, перейняли на себе. Друга версія, що рецепт джину привіз із собою Вільгам Оранський, коли сідав на трон в Британії. На той час у Британії був, були дуже легкі закони, і е, люба людина могла виготовлювати джин. І це була дуже велика помилка <laughs> зі сторони влади британської. Тому що е, в одному моменті трапилася епопея з виготовленням джину, і цей джин був скрізь. Це був перший дешевий алкоголь, який виготовлювався в промислових масштабах, щоб ви розуміли. Е, нація спивала. Це призвело, це призвело до національного пияцтва. Уявляєте собі, наскільки був популярний джин, що він був скрізь, і його пили скрізь. І просто люди спивалися, нація спивалася. І влада е, хотіла з тим щось зробити, вона ввела акцизу на джин і говорила, що пивоваріння набагато краще, ніж джин, корисніше, і треба пити пиво. Але Це призвело до бунтів і до підпільного виготовлення джину. У тисяча сімсот двадцять шостому році владі таки вдалося приборкати всю цю епопею з джином. Люди вспокоїлися, були відкриті перші палаци джину. Це такі перші паби з джином, своєю такою атмосферою, інтер'єром, куди люди ходили пити джин. Які ще види джину, ви мене запитаєте? Та може й не запитаєте, бо вже, вже ви мекнули того джину і якби знаєте цю історію. Джин, видів джину є, ну, багато. Видів джину є багато. Я, якщо чесно, не сильно е, знала, що є дуже багато видів джину. Для мене завжди був London Dry Gin, це єдиний, який є. Але ні, їх є багато. Давайте почнемо з першого, з London Dry Gin. Це класика. Е, їх ви можете бачити на всіх полицях в себе в супермаркетах, магазинах, генделиках. Я тут потикаю всі ці варіанти, що ви будете бачити, які ж є марки цього London Dry Gin. Наступний це плі... плімгуський джин. Його виготовлюють, надію, що я правильно говорю, плімутський джин, його виготовлюють тільки в одному місці в Британії, тільки в Плімуті. Це м'який, менш гіркіший, з нотками цитрусу джин. Наступний джин, джин Old Town Gin. Він трохи солодший і м'якіший джин, був популярний у вісімнадцятому сторіччі. Флотський джин. Його е, міць, е, флотський джин, е, міськість алкоголю п'ятдесят сім відсотків, тобто він такий міцний дуже. Його було виготовлено спеціально для британського флоту в медичних цілях. Зараз цей джин використовують в коктейлях. Я, до речі, бачила такий джин і, по-моєму, навіть його пробувала. Дуже-дуже міцний. Новий західний джин. New Western. Це новий потік в джинах, тому що тут акцент уже не на ялівці, тут акцент більше на травах і різних смаках. Ви можете, ви по-любому бачили джин зі смаком огірка і троянди, щось такого. Це, оце новий ф'южн в джиновиробництві. Які сьогодні ми будемо робити з вами коктейлі? Ой, дівчата, коктейлі ми будемо з вами робити дуже-дуже класні. Я зробила чотири. Зараз буду пробувати з вами, намекаюся. Почнемо найпростішого. Джин-тонік. Всі пам'ятають цю бутилочку. Всі, я думаю, пробували в дитинстві цього джин-тоніка. Я його любила. Любила більше, ніж бренді-колу, тому що бренді-кола мені була солодка, а джин-тонік був такий ідеальний. Якщо хтось забув, як робиться цей е, дуже складний коктейль, запрошую подивитися відео е, зі мною, як я е, робила його. Все дуже просто, але ж ви уважно дивіться, бо можете щось пропустити і потім все прийде, піде на шкереберть.
М. Я люблю кидати розмарин ще до джину і трохи лимонного е- соку. Воно такий дає приємний аромат і приємний післясмак. Непогано, да непогано, але, але я не буду багато пити. Бо мене ще чекають далі коктейлі. Смачні. Ну, класика, вона завжди буде смачною. Поїхали робити. Наступний наш коктейль. Він називається... Що я робила там? Я робила Том Коллінз. Том Коллінз, до речі, буду ще робити пізніше, вже з його історією. Дуже цікавий коктейль, дуже простий, в принципі, як і джин-тонік, але тільки вже трошечки з виїбонами. Вибачте за матюк. Що сюди входить? Сюди входить джин, лимонний сік, simple syrup, цукровий сироп і сода. І льод. Це все переколотиш і п'єш. Ви знаєте, смачно. От прям легеньке таке. Я би ще б його, можливо, поколотила. М-м-м. Якщо ви чуєте дітей, то в мене є діти. Це смачно, слухайте. Том Коллінз. Зачот. Погнала робити його. Наступне. Це моє розчарування. Я завжди див... Якщо ви дивилися Джеймс Бонд, то ви маєте, маєте пам'ятати Джеймс Бонд, да, я ж Бонда, Бонда. Е, ви маєте пам'ятати, що він пив dry мартіні, сухе мартіні і з оливочкою. І для мене завжди було враження, що він п'є, от, ну, мартіні, як ми привикли, де написано мартіні, воно солодке. Насправді, dry мартіні – це джин і сухий вермут, плюс льод і оливка кидається. У мене тут оливка з-під чесника, так що, можливо, буде після смак такий трохи чесниковий, але я її помила, якщо що. Мені не подобається, я вам зразу говорю. Я люблю більш, мабуть, солодші коктейлі, ніж не солодкі.
Для мене це максимально незрозуміле поєднання джину і сухого вермуту, якщо чесно. Так що напишіть в коментарях, можливо, ви любите такі, таке пиво. А якщо не любите і не пробували, то погнали робити. Я ж говорила вам в попередньому випуску, що треба купити джин. Це не моє. Так, і останній наш коктейль, який мені дуже подобається. Я відкрила прямо для себе новий смак і, можливо, навіть буду його собі ще колотити. Але, читаючи історію цього коктейлю, то я боюся за себе трохи, тому що він називається French сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. І е, про історію ми поговоримо після цього. Він дуже підступний, тому що тут є просеко, а бульбашки завжди дають несподіваний ефект. Дуже смачно. Дуже. Якщо будете в барі, замовляйте собі цю штуку. Якщо не будете в барі, джин ви вже купили, візьміть ще бутилочку просеко, цукровий сироп і лимонний сік. Мабуть, все те ж саме, що і в Том Коллінз, тільки там содова, а тут ще просеко. Мекнеш і, і вперед. Дуже смачно, дуже. Воно легеньке, нібито легеньке. Е, дуже насичене. Ладно, не, так не скажу, не сильно насичене, але підступне. Отак. Ви чуєте їх, як вони кричать, бо я чую, як вони кричать. Дуже смачно, дуже. Погнали робити. Дякую велике, що ви додивилися це відео до кінця. Я надію, що ви його додивилися. Поставте, будь ласка, оці лайки, пальчики вгору, поставте, будь ласка, якийсь коментар. Хоч вже напишіть, яка я гарна сьогодні була. У мене нова е, сукенка з Шейна за три доляри.
І що, відправляйте своїм друзям, сусідям, родичам це відео, хай знають, звідки пішов джин і як його треба пити, і з чим його треба пити. До нових зустрічей, до наступні... До, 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 до нових зустрічей, до наступної п'ятниці. Наступної п'ятниці ми продовжимо тему з джином і будемо готувати ще парочку цікавих коктейлів, тому що на основі джину можна робити дуже багато різних коктейлів, і вони, я надіюся, будуть смачними. Будемо досліджувати з вами разом, що можна зробити з джином. Па-па! А ще хочу вам пожалітися, я сьогодні подавалась на роботу і провалила тест, і мене не допустили до роботи. І плакала сьогодні. Так що це відео я записую в... під двома таблетками валер'яни і в емоційному стресі. Але що поробиш? Ну, трохи я, мабуть, тупіця трошечки. Треба з цим змиритися. Дякую. Пока.